Ого, вони тут, вони прибули. Яйця чорної львінки. Невже це початок? Вау. Ти не викинув цю ідею з голови? Серйозно? Ні. Ні, я купив яйця чорної львінки, то що подивись, диви, які гарні. А? З цього почнеться нова історія, я тобі кажу. Це прикол. Люди купують машини, квартири, а ти купив яйця мухи? Серйозно? Що? Так, тепер їх потрібно правильно виростити. Потрібно світло, температура, вологість, і будемо їх вирощувати. Як тобі ідея? Дивись там, щоб твої черв'яки по всій хаті не розповзалися, то потім позалазять тут всюди. От акуратно. Та ні, вони будуть жити в інсектаріях і вони не розповзуться. А саме головне, це не черви, це лічинка чорної львінки. З неї потім вилетить муха, і все буде добре. А, це не черв'як, це личинка. Вибачте, вибачте, міську. Ти от виглядаєш вроді не дурним, а от скажи мені, зараз в Україні мінус 8, а ця лічинка живе в природі плюс 30. Як ти її зібрався вирощувати в Україні в такій температурі? Так, згоден, шлях буде нелегкий, але це ми зробимо. Ми зробимо натуральний корм, от побачиш, буде натурально, екологічно і від природи. Запомни. Перше, що ми зробимо, це побудуємо інсектарій для наших мух і наших личинок і будемо вирощувати їх в Україні. Ти зі мною? Ну що, хочете побачити третю серію? Підписуйтесь, скоро вже буде.
Okay. I let the money in, I let the money flow. I take my time, see my bank account grow. I let the money in, I let the money flow. Bringing abundance, got me feeling grateful.